Доброго дня! Предлагаю вашій увазі кросівки "Ягуар". Вони являються демисезонними. Також підійдуть для дітей. А що вони себе уявляють? Поверхня у нас виконана із шкіри. Шкіра називається Crazy Horse, це з крупнорогатого скота і оброблена воском. Є також вставочки з карбури. Спереді у нас іде резинове напилення. Також є спереді та ззаді, для того, щоб найкраще тримали форму, вставочки з кожкартона. Низ у нас виповнений з подвійного поліуретану, ну, з таким от даним протектором. Гарно підійде для середньо пересіченої місцевості. Верх донизу у нас виходить, він тут прошитий повністю йдуть, і плюс ще проклеєний для надійності. Шнуровочка у нас виповнена такого плана. Внутрі у нас виповнено з такого текстиля, який гарно розподіляє повітря, для того, щоб краще нога дишала і не потіла. Сітка у нас тут йде приклеєна. Всім гарного дня, більш підробне описання буде під відео. Також, якщо ви бажаєте, можете замовити їх в мене.